Щоб виглядати модно, красиво, але при цьому зберегти свою індивідуальність, сучасним жінкам доводиться до дрібниць продумувати свій образ. І те, в якому стані буде волосся, відіграє не останню роль. Неважливо, наскільки стильним буде одяг, який носить дама, без відповідної зачіски всі зусилля марні. Модних жіночих стрижок у 2023 році існує безліч, і абсолютно кожна представниця прекрасної статі зможе підібрати те, що підійде саме їй, і водночас надасть можливість бути у тренді. У новому сезоні жіночі стрижки 2023 року продовжують модні тренди минулих років. Ретро знову набуде популярності. Сьогоднішня шегі – це стрижка з 80-х років. Ця стрижка відома завдяки безлічі шарів, які надають волоссю додатковий обсяг. Дрібні сходи не забирають нічого від загальної довжини, але надають більше обсягу верхнім пасмам. Багатошаровість надає такій кудлатій стрижці велику жіночість і витонченість. Така стрижка підійде до будь-якого типу обличчя, її можна варіювати по-різному. Саме тому стилісти і піднесли її до топ-модних трендів цього сезону. У моду знову повертаються чубчики. Дуже популярними стануть дитячі вкорочені чубчики та чубчики-штори. Такі варіанти підходять для будь-якої довжини волосся і, залежно від форми обличчя, можуть бути подовженими або з легким філіруванням. Не залишиться осторонь і володарки кучерявого волосся. Їм тепер не потрібно робити нічого, щоб бути у тренді. Завитки вітаються не тільки за довжиною, а й у чубчику. Модні стрижки на короткі волосся. Коротке волосся – це завжди стильно, сміливо, зухвало та жіночно. Ідуть такі зачіски не всім, але у 23-му році не втрачають своєї актуальності. Багатошарова коротка стрижка. Знову стилісти-перукарі загострюють увагу сучасних красунь на багатошарових коротких стрижках. Створювати на цих шедеврах об'ємні трендові укладання не складе ніяких труднощів, а результат завжди радуватиме тривалий відрізок часу. Стилісти пропонують не скидати з рахунків стрижку піксі. Вона вигідно підкреслює форму обличчя та робить очі виразнішими. Особливо ефектно буде виглядати з косим подовженим чубчиком.
Стрижка андеркат винайдена чоловіками приблизно століття тому, але трохи пізніше сподобалася і жінкам. І це не дивно, адже жіночий андеркат кардинально змінює будь-який типаж гарантовано в кращу сторону. Молодим дамам андеркат додасть рішучості, зухвалості і яскравості, а жінкам у віці візуально скине з десяток років, а то й більше. Назва розшифровується як «зрізаний низ», але якщо в чоловічій стрижці андеркат це практично завжди поголені наголо скроні, то в жіночій редакції варіантів безліч. Для андеркату характерні виголені з боків скроні та потилиця, довгі пасма на маківці. Ця хуліганська зачіска є актуальною для юних осіб, які вже обрали свій стиль. Чудово поєднується зі стилем кежуал та рок. Кому підходить жіночий андеркат? Жіноча стрижка андеркат гарна ще й тим, що підходить практично до всіх типів обличчя і структури волосся, тільки потрібно правильно вибирати її різновид. Дівчатам худим і високим з загостреним підборіддям краще вибирати варіанти пишні та об'ємні, такі як асиметричний андеркат або зачесаний набік. А все тому, що подібні варіанти стрижки візуально згладжують кути і надають образу округлості. Більш повним дамам з овальним або круглим обличчям, навпаки, рекомендується вибрати класичний вигляд андерката, зовсім короткі скроні та довгі пасма на маківці, підтягнуті вгору і зачесані назад. Це потрібно для того, щоб візуально подовжити риси обличчя і додати зростання. Ну і, звичайна стрижка, яка має теж велику кількість варіантів виконання, стрижка біксі. Короткі стрижки для жінок викликають двозначну реакцію. Хтось із представниць прекрасної статі вважає такі зачіски зухвалими, але вдалим та сміливим експериментом. А для когось така стрижка є неприпустимою, адже на їх погляд вона точно не додає жіночності і схожа на нахабний чоловічий образ. Серед найпопулярніших стрижок, що кардинально змінюють образ, стане зачіска біксі. Так, біксі можна зробити досить коротким, динамічним, а можна зробити подовжену форму, що безумовно надасть жіночої привабливості. Стрижка біксі – це градуйована стрижка. Ця зачіска характеризується відмінними рисами. Біля обличчя пасма подовжені, в області тім'я великий обсяг. Чубчик може бути прямим або асиметричним градуйованим. Загалом біксі як зачіска з'явилася завдяки креативності майстрів-перукарів, які шукали сміливі підходи до нових зачісок. Відтак хтось з них вдало поєднав авангардний піксі та класичну зачіску боб. Цікаво, що боб винайшли у минулому столітті танцювальниці З запального танцю фокстрот. Так довгі локони заважали танцювати, а боб, як ніяка інша стрижка, не доповнювала настільки вдало їхній образ. Пізніше цю стрижку перейняли актриси німого кіно, а згодом боб став зачіскою мільйонів жінок тих часів. Стрижка піксі також з'явилася завдяки кінематографу, а саме з легендарної стрічки «Римські канікули», в якій актриса Одрі Хепберн вперше розлучилася з довгими хвилястими локонами і постала перед глядачами із короткою зачіскою, прикрашеною акуратним чубчиком. Біксі підійде жінкам, у яких слабке або тонке волосся, така зачіска додасть необхідного обсягу. Обличчя круглої або квадратної форми, ідеальна форма стрижки досягається завдяки збільшенню обсягу та довгим пасмам біля скронь. Довгасте обличчя овальної форми. При такій формі обличчя біксі краще робити з прямим чубчиком. Це дозволить гармонізувати пропорції. Для жінок, вік яких 40+, така зачіска зробить їх молодшими, привабливішими, додасть чарівності та особливого шарму. Обличчя круглої, квадратної, трапецієвидної форми чи витягнутого овалу такою зачіскою, а саме за допомогою подовжених спадаючих пасом та прямого чубчика, можна вдосконалити форму обличчя та гармонізувати пропорції. Кучеряві пасма, зачіска їх втихомирить, а рідким пористим локонам надасть необхідного привабливого обсягу. Професія пов'язана із творчістю, стрижка ідеально підійде для цих людей, проте не варто відмовлятись від біксі і працівникам держустанов та великих корпорацій. Зачіска 100% відповідає суворому дрес-коду. Недосконала шкіра на обличчі, горбиста структура і нерівний тон, вдала зачіска приховає ці вади. Трендові стрижки на середнє волосся. На волоссі середньої довжини дійсно можна розгулятися. Власниці такого волосся не втрачають багато часу на укладання і в будь-якому випадку виглядатимуть жіночно. Універсальні стрижки залишаються актуальними у 2023 році. Багатошаровий боб та подовжене каре – тренд сезону. Урізноманітнити їх можна проділом, рваними пасмами або витончено філірованими кінчиками. Класичні та звичні форми можна вдосконалити, додавши рвані пасма, чубчик або певну техніку фарбування. Подовжене каре – найголовніший тренд. Це справді універсальна стрижка.
Підходить жінкам будь-якого віку та з будь-якою структурою волосся. Зачіска дозволяє виглядати молодшою, підкреслити вигідні риси будь-якого типу обличчя, а недоліки, навпаки, приховати. Коротка жіноча стрижка каре не втрачає своєї актуальності вже не перший рік. Що ми уявляємо, коли чуємо про таку зачіску, як каре? В першу чергу це рівний густий чубчик і волосся, які стрижуться в правильній геометричній формі. Так виглядає класичне каре, яке після багатьох десятків, а то й сотень років сильно відозмінилося. Ця рівна геометрія стала прародителькою безлічі нових варіацій стрижки каре, які актуальні зараз і будуть актуальними в майбутньому. Жіночі стрижки каре користуються популярністю і у зірок Голлівуду, і у звичайних жінок, які хочуть виглядати стильно. Сучасні стрижки на довге волосся, довгі шари. Найпопулярніший модний тренд у соціальних мережах зараз – довгі шари. Для створення більшого обсягу та ефекту хвилястості волосся підстригається великими шарами. Красива та чуттєва. Каскади та інші варіанти багатошарових жіночих стрижок залишаються у трендах 23-го року. Жіноче довге волосся тільки виграє від такого варіанту. Стрижки з чубчиком. Жіночим стрижкам з чубчиком у 23-му році стилісти приділили особливу увагу. Подовжений чубчик набік підійде до будь-якої форми обличчя і за необхідності замаскує недоліки. Рваний чубчик залишатиметься головним хітом протягом 2 років. Він ідеально буде виглядати з багатошаровими стрижками будь-якої довжини і довгим або середнім каскадом. Французький чубчик відмінно поєднуватиметься з подовженим каре і підкреслить довге волосся з рівним зрізом. Відмінний вибір для власниць густого волосся. Тим, у кого волосся тонке, рекомендується вибирати більш об'ємні варіанти. Вовча стрижка Wolf Cut. Так звана вовча стрижка викликала чималий ажіотаж у 21 та 22 роках, оскільки її можна побачити у всіх соціальних мережах, супероб'ємна та дика. Ця стрижка залишається у 23 році, вона не втрачає своєї популярності. Багатошарова, грайлива та розслаблена стрижка Wolf Cut – великий тренд літа 21 року роком з TikTok. У цій соціальній мережі відеоролики з хештегом WolfCut набрали 310 мільйонів переглядів. Wolf Cut – змішання двох стрижок – малету та шегі.
Волосся стрижуть шарами від верхівки і роблять чубок, як при шегі. При цьому потиличний шар залишають довгим, як у малеті. Назва з англійської дослівно перекладається як вовча стрижка і натякає на більш коротку шерсть у вовків на маківці і на холці. Популярність вулфкату розпочалася з Південної Кореї. Що не дивно, волосся у корейців щільне та пряме, багатошарова стрижка додає їм обсягу та створює цікаву форму. Але перевага вулфкату в тому, що він добре працює як з прямим, так і з кучерявим волоссям на довгих і коротких пасмах.
Oh, no trouble on the outside phone. Like all the funny I was gone. And you came home too late. Sticks found your way, but your bones don't break. Who knows where the days go? Can't you just be stable? How does trouble?